Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вивчення поняття час з дошкільнятами. Це дуже важлива, але водночас і складна тема. Мене звати Павлова Олена, я педагог з підготовки до школи та авторка е, посібників до цього курсу, а також програми. І е, на запит е, моїх підписників, е, педагогів, з якими е, проводжу вебінари на платформі Академія талановитих керівників, от сьогодні хочу трішечки е, поговорити саме про оце, про вивчення цього складного поняття. Е, чому воно складне? Е, тому що воно не має е, певних форм, характеристик для дитини. Воно абстрактне, але насправді часові характеристики є і проявляються у тривалості, у частоті, у ритмі якихось подій. І діти часто сприймають це опосередковано за допомогою не годинника, а за допомогою навколишніх явищ природи. Вони розуміють там вдень, вночі, навесні, влітку. А от вже чітко за годинником вони не тільки не вміють орієнтуватися, я хочу сказати більше, ще і в початковій школі вони погано орієнтуються. Тільки там вже в другому, третьому класі починають вчити, і в середній школі ще, ще продовжують вчити орієнтуватись за годинником. І тому сьогодні, крім того, чому важко дітям орієнтуватись у часі, ми поговоримо, чи достатньо того, що в школі будуть вчити це поняття, будуть вивчати годинник, і з чим потрібно батькам та педагогам працювати ще в дошкільному віці. По-перше, обов'язково треба дітям давати оце абстрактне поняття, поняття часу в якихось конкретних проявах. Бо дитина дошкільного віку взагалі вона, ну, їй важко мислити абстрактно, вона мислить конкретно, якимось образами, а я вже сказала, що час не має якогось конкретного образу, тому можна вчити час опосередковано. І оці часові відношення дуже добре якраз і лягають, їх можна вивчати на казках. Ну, наприклад, одна із казок «Рукавичка». Тут дуже добре прослідковується ось це поняття спочатку, потім, раніше, пізніше, хто прийшов першим, хто прийшов останнім, туди порядкова лічба ще може бути. Але оцей час раніше, пізніше, спочатку, потім – це такі прості поняття, які е, потрібні дитині, щоб потім, вже пізніше, перейти до того ж годинника, до днів тижня, до місяців і так далі. Наприклад, знову ж таки, в практичній діяльності ви можете запропонувати дитині п- п- ну, наприклад, сказати, скільки це одна секунда? А ну давай, раз. Оце вже секунда пройшла. А якщо порахувати до шістдесяти, таких секунд буде шістдесят, це вже буде хвилина. Як ти вважаєш, одна хвилина – це багато чи мало? І дати в практичній діяльності ді- дитині відчути оце. Е, Це довго, чи це, чи це короткий термін. І, е, звичайно, це буде, м, якщо це гра, то дитина скаже: ой, хвилина, це я ще не награлася чи не награвся, не хочу ще грати. А якщо ви скажете, почекай там хвилину, по- почекай, я там щось зроблю, а потім підемо грати. Дитина скаже, та скільки вже можна ждати? Ти ж сказала хвилинку, а вже так довго. Тобто це знову ж таки у практичній діяльності дитина буде розуміти, що час один той самий хвилина, але відчуття дитяче буде різне, звичайно. І от такі гр- гр- ігри на е, відчуття часу можна і е, проводити. Е, Знову ж таки, для цього можна використовувати е, е, секундомер або м, г- пісочний годинник, де чітко видно, от наочно дитині видно, стрілочка пройшла, або пісок про- стік, і це хвилина. Або там, е, якщо таких хвилинок ші- шістдесят вже набралося, то це вже одна година. І, звичайно, дитині можна показати і довгу ногу, довгу стрілку, секундну стрілку, в неї довга нога, вона швидко йде. До шістдесяти порахували, вже с- е, шістдесят секунд пройшло одна хвилина. А шістдесят хвилин – це вже така середня нога, вона не дуже швидко йде. І коротка нога – це вже година, вона дуже повільно, е, поки шістдесят сек- хвилин пройде, то вже і переміститься оця коротка стрілка, годин, год- о, яка показує години. Знову ж таки, можна прив'язати до якоїсь діяльності дитини. Наприклад, там заняття в садочку, чи дитина ходить на підготовку до школи, це там майже година, там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, майже годину ти займаєшся на підготовці до школи. Е, Йде, наприклад, заняття. Тобто, знову ж таки, треба все це у практиці опосередковано показувати дитині, щоб дитина могла зрозуміти. І якщо вже говорити так конкретно, це ми взагалі, да, поговорили, що починаємо з якихось простих понять і вже потім пізніше переходимо до годинника. Як це зробити? От зараз я вам покажу конкретно. Е, Молодший дошкільний вік, дітям достатньо розуміти, що було сьогодні, е, що було вчора і що буде завтра. І якраз на малюночку ви дуже добре зараз себе бачите, що сьогодні хлопчик робить е, е, майструє е, будиночок для птахів, а вчора, звичайно, він не нарізав. В нього ще не було деталей для цього будиночку, тому вчора він нарізав ці деталі. Сьогодні він будує, а завтра він буде вішати. Для маленьких дітей, е, ну, оце сьогодні, вчора, завтра, воно найближче. Сьогодні ми йдемо в дитячий садочок, а вчора, пам'ятаєш, ми їздили до бабусі. І дитині зрозуміло, вона пам'ятає, що ще вчора вони ї- вона їздила до бабусі. А завтра ми з тобою підемо на день народження до твого друга, наприклад. І оці часові відрізки короткі, дитині в молодшому віці зрозуміло. Також зрозуміло дитині і е, частини доби. Вранці ми встаємо і йдемо у дитячий садочок. Вдень ти в садочку спиш, ввечері я тебе забираю, м, а вночі вже ти лягаєш вдома спати. Е, Можна ще, знову ж таки, ви бачите зараз на малюнку, е, що тут видно частини доби і яка діяльність може проводитись у ці частини доби. Знову ж таки, опосередковано, через ді- ді- діяльність. Бо абстрактно просто сказати, м, ну, день, ранок, там, ніч, е, дитина має розуміти, відчувати, коли це і як. І оце в молодшому віці достатньо. Якщо ми говоримо про середній дошко- дошкільний вік, то дитина вже знає добу, вже знає е, через діяльність, е, що буває вранці, там вдень, ввечері, але вже вводиться поняття доба, тобто день, м, ранок, день, вечір і ніч – це доба. Е, в- Потім вже дитина розуміє такі більш абстрактні поняття, як потім. Ну, потім ми це з тобою зробимо. Дитина не розуміє, але розуміє, що не зараз, потім. Давно. Е, Теж таке поняття, ви знаєте, в казачках. Давно, давно жив хтось там, да? Давно. Коли це давно? Рік тому чи сто років тому? Давно. Дитина розуміє це поняття е, давно. Тепер ми зробимо тепер щось, а раніше ми з тобою там, і оце такі вже більш е, поняття широкі дитина е, освоює у середньому дошкільному віці. І тільки в старшому дошкільному віці е, м, вже формується таке чітке поняття про дні тижня. Звичайно, це можна робити і в середньому дошкільному віці поступово. Наприклад, е, сьогодні ми е, там пі- поїдемо до бабусі. Сьогодні там який день у нас тижня, наприклад, вівторок. Дитина ще не знає, але ви вже потихеньку підводите. А завтра, завтра буде середа. І хоча б, щоб всі слова були вже н- на слуху у дитині, дитини. Але, звичайно, так вже конструктовно е, е, і м, е, повністю вивчаємо Тиждень – це вже в старшому дошкільному віці, коли дитина може спокійно вже пояснити, що понеділок, підряд дні тижня знає понеділок, вівторок, середа, а що після понеділка, там, а що між понеділком і середою, який день. Ну, от, і тут якраз оті поняття, які дитина засвоїла в ранньому і середньому дошкільному віці, вони знадобляться. Сьогодні вівторок, а вчора був понеділок, а завтра буде середа. Ну, і отак от поступово на, на е, оці знання з такими шарами м, лягають е, дитині, е, ну, у розуміння дитини. Знову ж таки, пори року. Спочатку дитина, якщо це середній вік, вона розуміє, що зима, весна, літо може. А може просто там холодна пора року, і в деяких дітей зима і, наприклад, осінь – це, ну, щось одне і те ж саме, бо це холодно. А весна і літо – це тепло, тому діти інколи маленькі кажуть зима і літо. Вони не розуміють, що є оце перехідний момент, є ще весна між зимою і літом, і між літом і зимою є ще осінь. Але ж знову таки ми маємо прив'язувати це до якихось конкретних подій. Наприклад, взимку Новий рік. А коли вже дитина старшенька, то можна сказати, діти вже вивчають місяці, і можна сказати, що в кінці грудня, на початку січня, там вночі, бо дитина вже знає добу, що доба починається з ночі, от, тому вночі до нас приходить Новий рік, оце в кінці грудня, в, в останній день грудня, в перший день січня, оце на стиці якраз до нас приходить Новий рік, там Дід Мороз. Або, знову ж таки, день народження, коли у дитини? Взимку, навесні, влітку, а старші дітки вже можуть знати конкретно, не просто о якій порі року буде день народження, але і в якому місяці, або навіть і число дитина знає, це дуже добре, але це вже не більш старші дітки. Мені дуже подобається вивчати з дітьми часові відношення, своїми онуками так само вивчаю на спеціальних календарях і годинниках. Один з таких зараз вам покажу. Дивіться, тут дуже чітко видно, подивіться, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, а неділі немає. Бо неділю, от я прикріпила це на магнітний календар, прикріпила у такий синій квадрат в центрі, ви бачите, і тут неділя, день який? Неділя. Далі місяці, тут видно синім, зимові, весняні, літні, осінні, але, наприклад, вересня немає. Чому? Тому що вересень в мене ось тут, так? Він на календарі. Ну, тут дев'ятнадцятий рік, це я не свій календар взяла, а з інтернету Щоб, ну, красивіше було, я могла сфотографувати свій, але щоб чіткіше вам було видно, взяла з календаря, з інтернету. Хочу сказати, що зараз такі календарі продаються вже до тридцятого року, до тридцятого, хоча зараз у нас двадцять п'ятий, але там в послідовності, тобто можна бачити, які роки будуть після там двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомий. От, і тут, тут рік, да, в цьому синьому, в центральному квадраті, пора року, яка взята з правого боку, бачите, тут пора року літо, воно тут впереміжку знову ж таки, але ж ви можете підряд. І дитина, тобто не просто е, розуміє, який сьогодні день е, тижня, місяць, пора року, число яке, але вона ще бачить ліворуч і праворуч по календарю, да? Е, там видно в послідовності, які дні тижня, які місяці, е, які пори року. Ну і тут ще так цікаво зроблено, можна ще е, зробити, е, показати, е, яка погода зараз і який настрій у дитини. Ну і, звичайно, число. Число – це теж дуже класно, тому що, по-перше, можна вчитись і рахувати, рахунок з дитиною вивчати, видно, яке число після якого йде, які тут цифри. Можна показати, що в деяких місяцях там тридцять або тридцять один день. Ну, тобто, дуже наочно такий календар супер. Такий календар мені подобається тим у виді годинника, що тут видно е, доба, день, ніч. Потім день-ніч пройшов, це день тижня, ми бачимо наступне коло. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Далі йдуть години, далі йдуть місяці і пори року. І воно взаємозв'язку, так це класно. Я так дітям показую, що от секунда, раз. А якщо шістдесят разів там порахував, це вже хвилина. А шістдесят хвилин – це вже година. А пройшло там двадцять чотири години, це доба, день пройшов. А пройшло там сім днів, тиждень, а там тридцять тридцять один день пройшов, це вже місяць. А там три місяці пройшло, це якась пора року пройшла, а чотири пори року пройшло, це вже рік пройшов. Ну, діти, діти взагалі от від цього порівняння в захваті, їм, по-перше, цікаво, по-друге, зрозуміло, що, і я так вже кажу, бачите, від однієї секунди залежить цілий рік, бо це час його не зупинити, він плине, летить, біжить, ми так можемо сказати про нього. От, тому треба його берегти і робити щось цікаве, корисне для нас. Е, там, про режим говоримо на таких заняттях. От, тому мені дуже отакі наочні календарі, годинники дуже подобаються. Ну і, звичайно, що тільки в старшому дошкіль-, дошкільному віці ви можете говорити з дітьми е, про годинник, якщо діти вже вміють рахувати до двадцяти чотирьох хоча б, так? Але ну, спочатку хоча б до дванадцяти, а потім вже до двадцяти чотирьох. Чому? Бо на годиннику ви можете порахувати, а на підготовці до школи в мене діти вже, вони і батьки, і діти хочуть там рахувати, і я їх цьому вчу.
Це і десятками, ми до десяти вчимо, звичайно, але е, вони ж хочуть вже і там до ста, то ми там десятки, до двадцяти рахуємо, <clears throat> одиничками прираховуємо. І оце якраз на цю, на вивчення числового ряду дуже легко і класно лягає вивчення годинника <clears throat> і часу. Тобто дитина розуміє, що є денні години, є вечірні. Якщо ми хочемо сказати там година ночі, або якщо говоримо година дня, то це вже буде тринадцять годин. І оце показую і розказую. Секундну стрілку, хвилинну, годину. <clears throat> Тобто тут дуже легко, якщо ви, коли ви вивчаєте числовий ряд, якраз говорити про годинник. І знову ж таки годинник, і батькам про це говорити, якщо ви педагог, а якщо ви батьки, то, звичайно, ви самі маєте розуміти, що знову ж таки прив'язуємо до якоїсь діяльності дітей. Ми будемо там сьогодні дивитись мультфільм о дев'ятнадцятій годині. Це коли? Це сьома година вечора. А давай от на такому іграшковому годиннику можна виставити самому або дитині запропонувати пізніше. А ну постав, це коли? Отак мають бути стрілки розташовані. Ну, давай будемо слідкувати, коли це на справжньому годиннику буде. Або коли дитина лягає спати, або просипається, де знаходяться стрілки, да, о котрій годині ми встаємо, о котрій годині лягаємо, коли ми йдемо в садочок. І тут якраз е, в, е, режим, про режим дня дуже добре говорити, що треба там в одни, в один той час саме лягати, там в один той самий час ми йдемо з тобою в садочок, а я там йду на роботу, наприклад. От, і от в такому м, контексті дуже легко вивчати годинник. Ви знаєте, що є ще електронні годинники, тому навіть я от замітила, що навіть діти не тільки молодшої школи, а навіть середньої школи, там шостий клас, п'ятий, шостий, не завжди вміють орієнтуватися в механічному годиннику. Їм легше то в смарт-годиннику, да, на електронному годиннику зрозуміти, що таке сім годин і що таке тринадцять годин. Вони це розуміють. Але якщо ви на електронному годиннику покажете маленькій дитині сім годин, що це за сім годин, а що це за тринадцять нуль шість? Тобто на електронному годиннику дітям важко зрозуміти. А от якраз на механічному для дошкільнят це саме те, бо вони бачать взаємозв'язок і секунд, і хвилин, і годин, і розуміють, що таке тринадцята година, що це година дня, да? І тут і хвилинки є. Тобто оці всі поділки, отакі годинники механічні не треба брати, коли ви вивчаєте час з діточками дошкільного віку, щоб дитина бачила це у взаємозв'язку. Ну і, звичайно, що і потім в початковій школі це буде продовжувати вчителі вчити, але знову ж кажу, реалії такі, що старші дітки в Вже школярі, вони краще орієнтуються в електронних годинниках, ніж в механічних. А це треба формувати ще й із старшого дошкільного віку і продовжувати далі, от, щоб дитина розуміла це. Бо деякі діти дивляться на годинник і кажуть, я не знаю, а скільки це? А ти ж наче орієнтуєшся. Та ні, в мене тут годинник на, на руці, тут написано тринадцять нуль шість. А там скільки, а де це тринадцять нуль шість на справжньому годиннику? То треба оце, це теж мати на увазі. Ну і в своєму зошиті, оскільки я є ще авторкою зошита «Подорож до країни чисел», в мене оце якраз перше завдання – це числовий ряд. І в мене там є на протязі року я даю поняття раніше, пізніше, потім, там зараз, вчора, сьогодні. Ви там бачили, коли про годів-, про будиночок для птахів, це теж з мого зошита. І от вже двадцять шоста тема ближче до кінця року, бо всього в мене тридцять сім тем, якраз я й даю о, годинник, визначи, е, котра година, але повна година, бо по хвилинах дитині дошкільного віку ще важко орієнтуватися. І найкраще давати це повну годину, коли велика на дванадцять стрілка стоїть, а маленька показує повну годину, і тут дитині треба підвести від ци-, від годинника до цифри, котра ж година. Ну і можете ще півгодини, це на шестірці велика стоїть стрілочка, да? Півгодини. А оце вже хвилини, це вже поступово, поступово вже в початковій школі, це вже дітки будуть поступово вивчати. Ну і хочу е, сказати, що для різноманітності, щоб е, просто розвивати е, дітей, їм це цікаво, розуміння, а які ж раніше були годинники, не завжди ж були електронні годинники, і механічні навіть не завжди були. І от, які ж бувають е, годинники за способом розміщення, там наручні чи настінні, які, яке призначення є у годинників? Є годинник, який нас будить, так і називається, будильник, є секундомер, який секунди відраховує, ну, наприклад, на змаганнях, як швидко ти пробіг там якусь відстань. Є е, за способом вимірювання, можна з циферблатом або, або можна на табло вимірювати, да, оце якраз механічні і електронні годинники. Знову ж таки, не завжди такі були годинники, а були, наприклад, раніше там за соняшником годинником виміряли час, за там, вогняним, квітковим. І от коли показуєш такі малюночкам, дітям дуже подобається, вони розуміють, що по-різному можна виміряти час, але час він плине, він е, Е, ну, взаємопов'язаний: секунди, хвилини, години, дні, доба, е, тиждень, місяць, пора року, рік. От, і е, в- я думаю, що ви зрозуміли, що е, починати, звичайно, треба не з годинника, а з простих понять: вчора, сьогодні, завтра, раніше, пізніше, доба, вже я вам показувала це, так я підсумок такий роблю. Потім переходити вже до годинника, але дуже делікатно. І е, особливо, якщо ви батьки, не педагоги, то кр- вам кра- е, педагог знає, коли перейти, да, там за програмою є, вже як д- д- діти постарші, і ви бачили, в мене теж це не, не із перших тем годинника, вже в кінці року. А якщо ви батьки, ви орієнтуєтесь на, на те, що дитина е, вже почала проявляти цікавість, інтерес до годинника. А коли ми підемо? А як це на годиннику? Мама, покажи там чи тату, покажи, де, як. Коли дитина почала вже виявляти інтерес, цікавість до годинника, тоді, звичайно, можна починати е, потрішечку ознайомлювати е, дитину е, з годинником і як е, в- визначати за ним час. Отже, я думаю, що на всі питання я вам відповіла. Якщо залишиться, ви можете знайти мене е, в Ю- на Ютубі, тут можете залишити відповіді. Е, Я є в інтернеті, внизу ви бачите поз- позначку «Країна Літер». От, і теж е, в директ писати мені запитання, якщо м, ну, щось я не охопила, не освітила. Ось, і е, користуватися моїми порадами, бо ми з діть- дітьми вчимо е, годинник, але не одразу, поступово. Я працюю з різним віком дітей, і з е, чотирьохрічками, і п'ятирічками, і шестирічками, і оцю послідовність вже практичним шляхом, і знаючи методики, і практично бачу, як це. От, і думаю, у вас теж все вийде, дітям буде і цікаво, і корисно. Головне, щоб е, дійсно була користь, і щоб е, не примушувати, знаєте, от вивчи, там, навчись, це вже наші амбіції, а е, вчити так, щоб дитині було цікаво і щоб вона могла користуватись.